Для мене патріотизм – це готовність жертвувати собою, щоб сприяти добробуту держави. Це дуже позитивне явище, яке здатне зміцнювати та розвивати країну, підтримувати і зберігати її культурні традиції та звичаї. Хочу додати, що любов до батьківщини неможлива без волі. Патріотизм – це прояв вільної людини. Лише вільний може бути громадянином та справжнім патріотом.
Бути патріотом – це відчувати патріотизм, відчувати любов у своїй батьківщині, ставити інтереси вище власних. Це бажання зробити все можливе, щоб зберегти її саму, і народ, і культуру, і бажання захищати її кордони та її інтереси.
Що таке патріотизм? На мою думку, патріотизм – це гордість народу за країну, в якій він живе. Це відповідальність за вчинки, які будеш ти нести. Це віра в людей, які йдуть до своєї мети. Патріотизм – це коли ти рятуєш чужі життя. Патріотизм – це жага до свободи. Ось що для мене патріотизм.
Особисто для мене патріотизм означає любов до своєї країни, яка проявляється у бажанні розвивати і вдосконалювати її, бути готовим діяти задля блага держави у будь-який час. А бути патріотом означає робити усе можливе задля забезпечення безхмарного майбутнього не тільки для своєї держави, а й для її народу та наступних поколінь країни.
Патріотизм для мене — це коли ти повністю відданий своїй країні і в тебе є бажання творити для неї щось нове. Також патріотизм — це коли ти не стидаєшся своєї рідної країни і зможеш її захистити в дуже тяжких ситуаціях. Також для мене це коли ти її любиш всією душею і зробиш все можливе, щоб твоя рідна країна процвітала.
Бути патріотом означає не лише одягати національний одяг чи слухати національні пісні. Це також включає і малі речі, наприклад, прибирання сміття або підтримка воїнів, наприклад, фінансово, чи як ми виготовленням свічків.
Для мене патріотизм – це не пустий обов'язок любити саме цю країну найбільше через те, що ти в ній народився та виріс, а щире бажання та змога удосконалювати, підтримувати, забезпечувати благо теперішнього і майбутнього України, віддаючи повагу і пам'ять її минулому.